Європейська комісія днями опублікує звіт про прогрес кандидатів на вступ до ЄС з рекомендацією початку переговорів про вступ України та Молдови у блок. Про це сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на пресконференції у Києві після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Вона запевнила, що Україна зможе розпочати процес вступу до Євросоюзу вже цьогоріч. Зокрема, тези її виступу у Верховній Раді такі: Ви воюєте не тільки за свою свободу, а й за Європу. Ми будемо з вами стільки, скільки треба. ЄС оголосить 12-й пакет санкцій і буде їх впроваджувати, доки не настане мир. Європа хоче інвестувати в Україну 50 мільярдів євро. За її словами, в ЄС вражені реформами, які Україна здійснює у розпал війни.